Усім привіт! Мене звати Анастасія Федоренко, і я викладаю біологію, науку, що допоможе вам краще пізнати себе та навколишній світ. А тепер повернімось до прокаріотів. Як ви вже знаєте, це збірна група із двох складових. До речі, раніше особливої різниці між бактеріями та археями не вбачали. Що ж змінилося нині? Почнімо з домену бактерії. До нього належать класичні бактерії та ціанобактерії. Останніх, до речі, донедавна взагалі вважали водоростями завдяки здатності до фотосинтезу, і називалися вони синьо-зеленими водоростями. А на екрані, для прикладу, зображено будову цілком звичайної бактерії роду сальмонели. Ви знаєте, що це без'ядерні організми. Із органелами у них сутужно, немає ані ядра, ані мембранних органел. Є лише рибосоми. Ще у них є клітинна стінка. У частини з них вона містить багато муреїну, а в інших – ліпополісахариду. Ще іноді бактерії мають пристосування для руху – джгутики. ДНК у них утворює кільцеву хромосому. Іноді можуть бути плазміди – частки нуклеїнової кислоти, які можуть переноситися від бактерії до бактерії. Пам'ятаєте шляхом кон'югації? Про неї ми говорили кілька занять тому. У цьому процесі допомагають маленькі вирости на поверхні – пілі. А генетичний матеріал в них не містить нічого зайвого, а отже навіть інтронів у них немає. Тобто беззмістовних ділянок генетичного коду. А от, напевно, і все. Ніби небагато, але максимально оптимізовано для виживання. Варто також зауважити, що хоча бактерії й спричиняють чимало захворювань, від них є доволі багато користі. Наприклад, любителі йогуртів не змогли б просто вижити без молочно-кислих бактерій. А якщо вже говорити про хвороби бактеріального походження, то варто згадати черевний тиф, холеру, дизентерію, сальмонельоз, ботулізм, лептоспіроз, туберкульоз, чуму, сифіліс, гонорею. Шляхи передачі десь такі ж, як у збудників вірусних хвороб. Нам пощастило, адже проти бактерій людству вдалося розробити цілу плеяду лікарських засобів, що мають назву антибіотики. Та нагадаю про всяк випадок, що ці препарати взагалі не дієві проти вірусів. А застосовувати проти бактерій їх потрібно лише за призначенням лікаря. Бо вже зараз через надмірне вживання антибіотиків бактерії стали нечутливими до них, виробили резистентність. В цьому, зокрема, їм допомогли плазміди.
Тож людство може залишитись без ефективної зброї проти бактерій. І тепер поговоримо про домен археї або ж архебактерії. Чим же вони так відрізняються, що їх виділили в іншу купочку, тобто домен? Основною ознакою є біохімічний склад. Вони суттєво відрізняються від усіх, зокрема за вмістом білків та ліпідів, що є у їхньому складі. Також є значні відмінності у генетичному апараті. Як і бактерії, археї мають кільцеву ДНК та плазміди. Однак у них наявні інтрони у геномі, а це властиво лише еукаріотам. Саме тому вважають, що саме археї дали початок ядерним організмам. Цікавим фактом щодо архей є те, що вони існують у найекстремальніших умовах на нашій планеті – гарячих джерелах, гейзерах, солоних водоймах, а ще в організмі людини. Так, археї – одні з компонентів мікробіому кишківника. На щастя, жодні з відомих нам археїв не викликають захворювань у людини. Що ж, рухаємось далі. До збірної групи або ж домену еукаріотів належать рослини, тварини й гриби, а ще одноклітинні еукаріотичні організми. Науковці досі сперечаються, до чого ж вони належать. Частину з них якось долучали до рослин, іншу – до тварин. Врешті вирішили усіх їх виділити в окрему групу – протисти. Що ж об'єднує усі ці організми? По-перше, у них є ядро, генетичний матеріал у лінійних хромосомах. А гени, своєю чергою, мають інтрони. Ну ж вивчати це різноманіття. До речі, ще дещо зазначу. Вважають, що у процесі еволюції еукаріоти захопили, так би мовити, у полон внутрішньоклітинні симбіонти. І ці симбіонти стали, ну, здогадалися? Правильно, органелами, такими як мітохондрії та пластиди. Про це свідчить наявність у них власної кільцевої ДНК та маленьких рибосом. Тобто ще й цей факт додає хаосу у визначення систематичної приналежності деяких груп еукаріотів. А тепер про одноклітинні еукаріоти. Як я вам вже казала, іноді їх об'єднують у групу протисти. Їм властива надзвичайна непостійність – одне або кілька ядер. Можуть бути міксо, авто або гетеротрофами, можуть бути або ж не бути здатними до активного руху. А на екрані класичні представники – амеба, евглена, хламідомонада, інфузорія. Розгляньмо гриби. Ану зізнавайтесь, чи є серед вас любителі грибочків? Не знаю хто як, а я дуже люблю ними ласувати. Що ж воно таке, оці гриби? Гетеротрофи мають клітинну стінку, до складу якої у більшості грибів входить хітин. Поживні речовини поглинають із навколишнього середовища усією поверхнею тіла. Часто серед них трапляються сапротрофи і паразити. У більшості випадків багатоклітинні, хоча є й одноклітинні представники, як от мукор, дріжджі, які саме зображені на екрані.
Якщо говорити про будову більш звичних для нас грибів, шапинкових, то їхнє тіло утворене павутиною переплетених між собою ниток – гіфів. Ці нитки утворені з грибних клітин. Підземна частина гриба має назву міцелій, а те, що ми називаємо суто грибом, нагадаю, є лише плодовим тілом і органом розмноження. Тож, коли ви йдете до лісу по гриби, то важливо зрізати лише верхню частину – плодові тіла. Тоді зі збереженого підземного міцелію швидко виростуть нові гриби, тобто плодові тіла. А на екрані зображено короля грибів – білого. На його прикладі можна помітити, що тіло складається із шапинки та ніжки. До слова, гриби відіграють доволі важливу роль у природі. Вони часто утворюють із коренями рослин доволі міцний і взаємовигідний союз – мікоризу, і взагалі відіграють важливу роль у кругообігу речовин у природі. Також клітини грибів цікаво поєднують у собі ознаки тварин і рослин. Приміром, наявність клітинної стінки – ознака рослин. А от у ролі резервної речовини у них виступає полісахарид глікоген – суто тваринна ознака. Звісно, не можна оминути практичне застосування грибів як харчового ресурсу. Але поводитися із грибами треба дуже обережно, адже серед них є чимало отруйних представників, вживання в їжу яких може призвести і до фатальних випадків. А на екрані зображено смертельно отруйний пантерний мухомор. А тепер трохи ботаніки. Рослини мають клітинну стінку з целюлози, є автотрофами, гордо виробляють самі для себе поживні речовини. За деякими винятками. Все, що не можуть виробити, поглинають із ґрунту. Знову ж не кажемо про винятки. Запасною речовиною є полісахарид крохмаль. Саме для рослин характерні унікальні органели – пластиди. Нагадаю основні групи рослин – водорості, вищі спорові, насінні рослини. Про рослини, звісно, можна розповідати багато, про деталі їхньої будови та функціонування. Однак я впевнена, що ви все це пам'ятаєте із попередніх курсів біології. А зараз просто не можу не нагадати про планетарну роль рослин. Оскільки саме процес фотосинтезу, який відбувається у тілі рослин, відіграв вирішальну роль у гамлетівському питанні «бути чи не бути життю на землі». Саме кисень, який виділяється під час фотосинтезу, та ще на додачу органічні речовини, забезпечують існування всього живого на землі. А тепер руйнування міфів та стереотипів. На екрані зображені океанські простори. Саме вони, а не ліси, є найбільшими легенями планети. Адже завдяки океанічним водоростям в атмосферу виділяється левова частка кисню. В цьому їм допомагають ціанобактерії, що теж здатні до фотосинтезу.
І нарешті тварини. Їхні клітини не мають клітинної стінки. За типом харчування вони гетеротрофи. Для життєдіяльності поглинають готові органічні речовини із зовнішнього середовища. У клітинах запасається глікоген. Переважна більшість тварин здатна до активного руху. Нагадаю, що до тварин належать членистоногі, молюски, черви, різноманітні групи хордових та багато інших. До речі, саме тварини є найчисельнішою групою живих організмів на планеті за кількістю видів. І вдалося їм це завдяки ударному батальйону комах. Навіть на сьогодні їх нараховується близько мільйона видів, відомих науці. А вчені прогнозують, що це далеко не межа. Тварини настільки різноманітні, що просто можна розгубитися. На чому ж зосередитись? Можливо, варто зазначити наше місце у біорізноманітті планети? Ну, думаю, що це ні для кого не таємниця. Але людина теж належить до групи тварин. Та на сьогодні ми посідаємо перше місце у не зовсім позитивному процесі для Землі – змінах зовнішнього вигляду та клімату планети. Тож саме на нашому, як ми вважаємо, панівному виді лежить найбільша відповідальність збереження біорізноманіття. Зрештою, це диктує і наш власний егоїстичний ген за мотивами Річарда Докінза. Адже від балансу на Землі залежить і наше існування. Що ж, наша сьогоднішня зустріч добігає кінця. А зараз підсумуємо, про що ж ми дізналися. Отож, основні систематичні категорії, які впорядковують живі організми: домен, царство, відділ, клас, порядок, родина, рід, вид. Філогенія – це наука, яка вивчає історичний процес розвитку органічного світу – філогенез. Усі живі організми поділяють на клітинної та неклітинної будови. Останні – віруси. Клітинні організми можуть бути прокаріотами без'ядерними та еукаріотами, мають ядро. Прокаріоти – бактеріями та археями. Еукаріоти поділяють на протисти – збірна група одноклітинних організмів, рослини, тварини та гриби. А для того, щоб розглянути сьогодні не забулося, перегляньте матеріали для самопідготовки. До наступних зустрічей!